Мені здається, що з картинкою ми розібралися, і я настроїла камеру нормально. Залишилося розібратися зі звуком. Я не знаю, як робити так, щоб воно записувалося нормально. Мені просто постійно треба отак от розмовляти, щоб був нормальний звук. Мене це бісить. У мене є ще запасний варіант. Це записувати на диктофон все. У мене є ще варіант отакий, типу, я буду записувати отак на диктофон і розмовляти з вами. Але це не дуже зручно, я ж не можу постійно вмикати і камеру, і телефон, ну, типу, я ж забуваю. І ще треба руку тримати і не шатати камеру, бо я знаю, що багатьох людей нудить, коли камера трясеться. Я стараюсь. Я стараюсь. Ну, дивіться, давайте зараз спробуємо. Може, просто робити отак, типу, записувати, ставити камеру, з вами розмовляти, а потім іти, знімати, як я йду, і потім ще раз ставити камеру. Давайте спробуємо. І так, це буде в нас новий формат. І я з вами ведуча Аня Derkacheva. Я сьогодні зрозуміла, що мені подобається осінь. Я навіть не знаю, мені ще цікаво, вітер попадає чи ні. І лук в мене сьогодні отакий. А ще я хочу вам показати самі круті вообще чоботи, які можна тільки знайти. Вони просто офігезні, тому що вони, звісно, стоять нормально, але в них вже ходжу, це буде третій сезон, і вони просто як нові. Реально, як нові. Блін, мені так подобається картинка. <laughs> І вони зручні, і просто і в них можна ходити усюди, мені здається. Вони під усе пасують ще. Тому, якщо що, називаються Bloodstone. Якщо б я була багачкою, я б собі купила 10 пар таких, відповідаю. Так, що я вам ще хотіла сказати? Ще я вам хотіла сказати, що кожен день, <laughs> з кожним днем мені все складніше і складніше записувати відео. Тому що, по-перше, я втомилась, по-друге, я не знаю, що вам показувати реально. Мені не подобається звук на моїй камері, і я не знаю, як це виправити. Ну, можливо, якщо так буду записувати, то буде краще. Ми з вами подивимось.